Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі CryptoDon, і сьогодні ми говоримо про Філу. Коротенько, стисло, подивилися і пішли відкуповувати. Перш за все, ми говоримо про Філу сьогодні, тому що вона достатньо сильно приспустилася по графіку, а це означає, що саме час її починати відкуповувати. Тим паче ринок зараз ні туди, ні сюди. А з одного боку і є що купити, а з іншого боку і сумніви, типу, а чи не сяде воно нижче? І от у випадку з Філою їй по факту сідати то і нікуди більше. Ну, в неї зараз ціна 4,9, і це максимально низька для неї ціна, якраз на тому рівні, щоб на ній і флексити в боковичок. Звісно ж, якщо біток провалиться на 5К, то і Філа, і всі інші також проваляться, і від цього нікуди не піти. Але якщо говорити про конкретно зараз, то Філа практично ідеальна. Вона зафіксувалася на верхній позиції на 8 баксах, а трішки там декілька днів потусіла, сквізи покидала, і все, пішла собі спокійно на спад в боковичок, і зараз зробила ще один крок вниз і йде собі спокійно, спокійно в боковику. План максимально простий: купити відсотків на 30 від того, що заплановано, і поставити в ордери на 8 баксів, знову ж таки. Не скажу, що це буде швидко, але в розрізі 2-3 місяців було б чудово його зафіксувати. Ну а дивлячись на низхідну динаміку ринку, то, скоріш за все, це все може затягнутися скоріше на 4 місяці. Бо я ще там жду, якщо хто пам'ятає, корекцію, більш потужну від того, що ми бачимо нині, бо по деяким проектам так взагалі, як подивишся, можна сказати, що корекції і не було. А вона потрібна, тому що потрібно його купувати. Власне, тому план купувати на 30% по 4,9, виставляти по 8. Якщо приспускається нижче, в нас в запасі ще 70% депу для філи, і ми спокійно собі підкуповуємо, усереднюємо і знаходимося в строю. А у випадку, якщо все ж таки сквізи догори будуть значно раніше, ми не залишаємося з пустими карманами і трішечки фіксуємо, нарощуючи свій капітал. Ну що ж, а на цьому все. Не забувайте залишати свої коментарі внизу, це дуже важливо. Ставте вподобайку, продвигаємо, просуваємо україномовний криптоконтент. Це корисно не тільки для вас, а і для всіх інших. Також не забувайте залітати в Телеграм, там значно активніше.